Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Якщо ви завітали вперше, ласкаво прошу, залишайтесь. На своєму каналі я розповідаю про свої перші емоції та враження від знайомства з новими ароматами, а також ділюсь своїм невеликим скромним парфумерним досвідом. Сьогодні мова йтиме про аромати з Теревені боксу. Наша українська парфумерна спільнота, а саме Теревені, надали мені таку чудову можливість познайомитися з великою кількістю незнайомих прекрасних ароматів. А наразі в цьому боксі, який я одержала наприкінці лютого, був шістдесят один аромат. шістдесят один. Звісно, що неможливо скласти об'єктивне враження за декілька днів про таку велику кількість ароматів. Я їх перепробувала всі. І серед цієї великої кількості виділила для відео ті, які мені сподобались, ті, які мене найбільше вразили, а також розповім про ті, які у мене з'явились після цього Теревені боксу. Також в цьому боксі були представники брендів, з якими я взагалі не була раніше знайома, і це було дуже цікаво. Почну я з аромату від Тома Форда «Сонячна орхідея». Це був мій другий Том Форд на знайомство. Ем, і коли ти чуєш Том Форд, Том Форд, він у всіх на устах, його цінова політика, ти чекаєш чогось неймовірного завжди. В принципі, сонячна орхідея відповідає, мабуть, своїй назві. Для мене це був аромат смачної, веселої вітамінки, аскорбінки з карамельно-вершковим присмаком. Ось такі в мене враження від цієї е, сонячної орхідеї наприкінці лютого склались. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це аромат від дому Dior J'adore l'Absolu. Я знайома з класичним Dior'ом, також з їх новинкою безспиртовою. І ось цей J'adore l'Absolu. Він мене вразив, неймовірно. Це стійкий, гучний, зелений, білоквітковий аромат природи, яка прокидається.
Білі квіти в суміші з фруктами. Все настільки гармонійно, але щільно, впевнено. І так він довго тримався, так він довго віддавав свою красу. Неймовірний аромат, він мені дуже сподобався. Аромат від Kelsey Berwin Midnight Oud. Цей аромат зразу припав мені до смаку. Там шкіра, смачнюча шкіра, як, на мою думку, на мої враження непрофесіонала, це шкіра, яку дубили в фруктово-ягодному соку. І вона одержалась така смачнюча-смачнюча, з густинкою, з неймовірним присмаком Midnight Oud. Не почула я там для себе уд як таковий. Для мене це смачнюча фруктово-ягідна шкіра. Наступний аромат – це Nina Ricci L'Extase Rose Absolue. Дома у мене була мініатюрка Ніни Річі, просто L'Extase, і я навіть не вспіла гарненько з нею роззнайомитись. І коли я затестила цей Rose Absolue, то трішечки у мене виникли такі двоякі відчуття. З одного боку я відчуваю пластмасу, з іншого боку я відчуваю парфуми. І чомусь на думку, на думку спала лялька з дитинства. Не ота німецька м'якенька, а ота дубова пластмасова лялька, на яку бризнули парфуми. Але вони не можуть не просочитися крізь цю ляльку, не віддати їй свою красу. І отак ти відчуваєш окремо пластмасу і окремо парфум. Неоднозначні такі в мене враження від цього аромату, але досвід цікавий. Далі хочу відмітити два бренда. Я вперше знайомилася з представниками цих брендів. Звісно, по одному аромату неможливо скласти своє враження, але все ж таки. Xerjoff, Опера. Також чула багато про Xerjoff, бачила цінову політику. Завжди, коли флакони коштують, ну, не зовсім бюджетно, ти чекаєш чогось такого неймовірного. Ну, воно має бути щось таке, що заціпить отак, з першого разу. Але для мене це виявився гурманський аромат, дюшесно-барбарисна така водичка з ноткою шкіри, А потім це для мене стало шкіряним попкорном. Мене це дещо здивувало. Пробачте мені, шанувальники цього аромату, але як за такі гроші хотілося чогось більш ефектного. Хоча у кожного свій смак. Ви ж розумієте, я кажу тільки про свої перші емоції та враження. Нарешті, нарешті я зустрілась з Black Afgano від Nasomatto. Стільки я про нього чула від блогерів, читала. Великий, страшний Black Afgano. Ну, я і налаштувалась на великого і страшного, оскільки чекала чогось, ну, такого вже потужного, такого вже на грані фолу. Але для мене це виявилось приємно, тютюново, солодкувато, ем, дещо смолисто, і я відчувала присутність як сухих трав. Виходячи з назви, я розумію, що там присутня нота м- канабісу. Я не знайома з ароматом канабісу, з ароматом конопель. Не знаю, чи це добре, чи це погано, тому я описую свої враження через інші відчуття. Для мене це сухі трави, тютюн, смолистість і солодкуватість. В цьому теревені боксі я познайомилась з представниками парфумерного бренду Houbigant. І той, який вразив мене найбільше, це польовий ірис, Ірис des Champs. Це неймовірний ірис. Там настільки все гармонійно і збалансовано. Легка солодкуватість, але це не морква-морква, як іноді буває. Він настільки ідеальний, як парфумерний ірис, на мій смак. Не так багато я ірисів знаю, але проте це для мене просто казковий парфумерний ірис. Польовий ірис пригадався, пригадались маленькі польові степові іриси. Тільки я не пам'ятаю, як вони пахнуть. Можливо, саме так буде чим зайнятися наступної весни. Буду вишукувати польові іриси та ловити їх аромат. Нарешті я познайомилась з представником парфумерного дому Тіціани Теренці. І це був аромат Лаудано Неро.
Я собі, коли познайомилась, записала три слова. Пряно, п'янко, хочу і три знаки оклику. Настільки він мені сподобався. Я люблю алкогольні аромати, а виявляється, в цьому ароматі є коньяк. Там дуже багата піраміда, там є акацієвий мед, акацієвий мед, боже, щороку я його купувала. Прекрасно знаю його аромат. Безподобний аромат. Пряно, п'яно, хочу. Наступний аромат – це Лев, Льон від Лалік. Я знайома з багатьма ароматами цього дому, і багато з них залишились в моєму минулому житті, але не була знайома з цим. Це неймовірний деревний аромат. Він щільний, він, я чую і тую спочатку, і ялівець, іде деревина з цитрусами, вона поступово стає солодкою. Цей аромат, він грає, він переливається. Це настільки казковий аромат. Я навіть не очікувала, що аромат з такою назвою буде таким грайливо, прекрасно, деревно, неймовірним. Він мене дуже вразив. Звісно, я говорю зараз по пам'яті, у мене немає можливості зараз поновити свої враження. Тільки те, що я собі занотувала, і те, що залишилося тут. Але він мені дуже сподобався. Далі наступний аромат – це, скажімо так, краш. Це був краш. Це був аромат від Лорен Мацоне Альдеікс. Така дивна назва Альдеікс. Коли я його почала тестити, я не могла його вхопити. Ось я нанесла, і воно щось одне ціле, і я не можу зрозуміти, що я чую. Декілька хвилин я просто була в такому ступорі. Не розумію, що. Потім поступово він став на мені нагріватися, розкриватися. І це пішло таким приємним, свіжим, чистим ароматом, якимсь пухнастим мускусом, якоюсь пудрою казковою, ну, скажімо так, ідеальна пудра чистоти.
Він також грав, він переливався, він перетворювався на якісь чисто казково-парфумерні хвилі. Аромат мене дуже вразив. Я коли поцікавилася, що це за аромат, це виявилось ніж, звісно, з усіма висновками. Але я собі його взяла на заміточку. Принаймні від Левант треба буде взяти. Аромат казковий. Я його назвала для себе парфумерний кришталь. Отаким я його собі уявила. Також серед великої кількості ароматів, які я спробувала, мені дуже сподобався чоловічий аромат від Remy Latour Cigar Black Wood. О, це такий для мене тютюново, алкогольно, фруктово, цитрусовий аромат, який е, нагрівся на шкірі і дав деревину з присмаком м, такого густого вишневого варення. Можливо, там і немає в піраміді тютюну, я не знаю. Я кажу про свої враження. Но аромат мені дуже сподобався. Так це на моїй шкірі, а на чоловіках, мабуть, він ще казковіший. Це ті аромати, які мене вразили із цього боксу. Звісно, там було дуже багато. Там був парфумерний дом Жак Фат, де мені сподобався оцей аромат прекрасного парфумерного льодяника з морською водою, в якої немає йоду. Як же він називається? Курасао Бей, Куракао Бей. Пробачте, забула, я пропишу. Він мені дуже сподобався. В ньому і цитруси, і ягоди. Прекрасний аромат. І безліч-безліч ароматів. Але два з них перетворилися для мене на флакон. І останні два аромати, які перетворились для мене на флакончики до моєї нової парфумерної колекції. Про один з них я розповідала у своїх святкових хвастощах до восьмого березня, а саме про аромат Le Bain від дому Joop. Як же він мене вразив! Це аромат компоту з крупних, жовтих з червоним бочком кримських черешень, якими наповнили трьохлітрову банку на три чверті. Ця банка стояла десь в холодному місті, компот холодний, і от його відкрили, і от оцей аромат, де відчуваєш і аромат черешні, і аромат кісточки, все це настільки, настільки гарно і близько передає мені цей аромат, що я була неймовірно вражена і, не вагаючись, обрала цей аромат як один із подарунків самій собі на восьме березня. Я вже так добренько його підносила, безподобний аромат. І цю черешню почула не тільки я, її почув мій чоловік, її почула ще одна знайома мені людина. Я тут не чую мигдалю. Мені в коментарях писали, що тут чують мигдаль. Я не чую мигдалю. Якщо він тут і є під кінець, ближче до бази, то він уже настільки вибілений, він уже настільки втратив свою силу, той мигдаль. Це скоріше кісточка вишнева, черешнева, але також уже та, яка втратила свою ціанідність і тільки віддає аромат. Прекрасний аромат, на мою думку, він не нав'язливий, він не втомлює, і я не думаю, що він когось буде напрягати із оточуючих. Безподобний аромат. Звісно, що я поцікавилась його пірамідою, оскільки я його купила вже. Це аромат тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, відноситься він до східних квіткових. <laughs> Де тут черешня, да? У верхніх нотах альдегіди, апельсин, ем, бергамот, лимон. Верніше, не апельсин, а апельсиновий цвіт. В нотах серця сандал, жасмин, кедр, троянда, конвалія. В нотах бази боби тонка, ваніль, амбра, мускус і пачулі. І ось весь цей симбіоз цих нот дає мені найкращий в світі аромат законсервованої кримської черешні. І наступний аромат, який я очікувала, я тільки згадувала про нього в своїх святкових хвастощах, посилочка тоді не встигла дойти, але ви вже побачили розпаковку. Це Lolita Land від Lolita Lempicka. Який прекрасний флакончик з таким оленятком. Досить щільно кришечка сидить. Ось яка красота. Чому саме цей аромат перевтілився у флакон? Коли я з ним познайомилась, Він мені настільки ліг до душі своєю солодавістю, своїм спокоєм, своєю м'якістю, пудровістю, гурманською пудровістю. Він такий виявився для мене затишний, мабуть, мені не вистачало парфумерних солодощів. Найсолодший парфумерний аромат, з яким я була знайома, це La Vie est Belle. Великий флакон залишився в минулому житті. І мені настільки хотілося чогось солоденького. Не тільки справжньої шоколадки чи цукерочки, а й парфумерного солоденького. І цей аромат дуже сподобався моєму чоловікові. Він сказав: я хочу, щоб ти хоча б раз на тиждень а пахла так, як цей аромат. І він обрав його як подарунок мені. Тому маю отаку чудову парфумерну, солодку, гурманську казку. Звісно, я поцікавилась після того, як уже його придбала. Це аромат дві тисячі вісімнадцятого року. Я знала, що його парфумер – це всесвітньо відомий Франсіс Кюркджан. Це гурманський квітковий аромат. У верхніх нотах мандарин, перець, в нотах серця білий перець та жасмин, в кінцевих нотах білий мускус, ваніль. Ну, сказати б, ноти часто зустрічаються в інших ароматах, але це для мене солодка, гурманська, затишна, м'яка, десь там далеко-далеко солона-карамельна парфумерна казка. Ось такі мої враження були від мого першого теревені боксу та наслідки цього знайомства. Попереду ще будуть мої розповіді про наступні теревені бокси. Я вам дуже всім вдячна за увагу. Дякую всім, хто поруч. Якщо вам сподобалось моє відео, можете його оцінити тільки для того, щоб просувати наш україномовний YouTube. Вкотре я стверджую, все було, є і буде Україна. На моєму каналі далі буде. Слава Україні!